Я не можу повірити, що Рада проігнорувала всі докази проти Сарена.
Сарен їх найкращий оперативник. Не дивно, що вони стоять на його боці.
Оу, тобто ми тепер будемо ганятися за доказами, поки ця туріанська погань вештається зі своїми гетами.
Це політика, сержанте.
Ненавиджу політику. Подивись на цю комаху. Що вона робить? Будь ласка, не турбуйте хранителів.
От такої. Земний клан, до того ж відома особа на ім'я Шепард. Мене вразила ваша історія, особливо та частина, де ви вижили на Акузі. Ви забагато про мене знаєте. Пробачте, земний клан. Я Барла Вон. Така в мене робота – знати все про всіх. Я фінансовий консультант для багатьох клієнтів на цитаделі. І коли хтось важливий прибуває на станцію, я дізнаюся про це першим. Чув, що ви працюєте на тіньового посередника. У вас є інформація про Сарена? Ви прямолінійний, Шепард. Але так, я агент тіньового посередника. І так, я знаю дещо про Сарена. Ця інформація не безкоштовна, я так розумію. Зазвичай такі дані коштують чималу суму, але за поточних обставин я розповім все безкоштовно.
І в чому підступ?
Жодних підступів. Тіньовий посередник незадоволений діями Сарена. В них були спільні справи, поки Сарен його не зрадив. Сарен зрадив? От такої. Щоб ви не думали про Сарена, він не ідіот. Він знає, що тіньовий посередник – могутній союзник. Його дії не мають жодного сенсу, якщо тільки він не знайшов когось сильнішого. Деталі мені невідомі, але тіньовий посередник найняв вбивцю для того, щоб прибрати Сарена. Це кроганський найманець. Де він знаходиться? Чув, що його запросили на бесіду до С Б. Якщо встигнете, то знайдете його в Академії Служби безпеки. Щось не розумію. Навіщо Крогану спілкуватися з С Б? Не думаю, що він там опинився добровільно. У будь-якому разі, краще поспілкуйтеся з ним та спитайте його особисто. Дякую за інформацію. Завжди, будь ласка, командоре.